А що, якби я сказав, що ключ до щастя можна пояснити буквально за 30 секунд? Звучить як типовий клікбейт, але давні стоїки, які жили 2000 років тому, 100% зі мною погодилися б. Сьогодні ми розберемо їхню вічну, просту і неймовірно потужну формулу щастя. І ви будете здивовані, наскільки вона актуальна саме зараз у вашому житті, сповненому метушні та невизначеності. Ця ідея здатна повністю перевернути ваше ставлення до проблем, стресу і до самого життя. До речі, чи вважаєте ви себе щасливою людиною прямо зараз? Напишіть у коментарях так чи ні, поки ми не почали. Мені дуже цікаво це дізнатися. Для початку давайте відкинемо стереотипи. Коли ми чуємо слово «стоїк», ми часто уявляємо собі якусь беземоційну людину, якій на все начхати. Але це абсолютно неправда. Забудьте про бородатих мудреців у тогах, які ведуть надто розумні балачки. Стоїцизм – це не нудна філософія, а радше практична операційна система для вашого розуму. Її створили у стародавній Греції та довели до досконалості в Римі. І, що найдивовижніше, її головними адептами були абсолютно різні люди. Епіктет, колишній раб, який здобув внутрішню свободу, Сенека, один із найбагатших людей Риму та радник імператора, і Марк Аврелій, імператор, який правив величезною імперією в епоху війн та епідемій. Якщо ця система працювала для них, вона точно може бути корисною і для нас. То в чому ж полягає головна суть цієї філософії? В одній простій, але справді революційній ідеї, яку називають дихотомія контролю. Хоча звучить це складно, суть її надзвичайно проста. Стоїки стверджували, усі речі у світі можна поділити лише на дві категорії. Перша категорія – це те, що перебуває під нашим повним контролем. Друга категорія – це те, що від нас абсолютно не залежить. Усе. І це є основою. Уявіть собі два кола. В одне ви поміщаєте все, чим можете керувати, в інше – все інше. На думку стоїків, 99% людських страждань, тривог і розчарувань виникають через те, що ми постійно плутаємо ці два кола. Ми марнуємо свою енергію, час і нерви, намагаючись контролювати те, що нам не підвладне. Це все одно, що намагатися керувати погодою за допомогою крику. Безглуздо й виснажливо. Щастя, на думку стоїків, починається саме в той момент, коли ви чітко окреслюєте цю межу.
З'ясуймо ж, що саме знаходиться в цьому першому колі, у колі нашого контролю. Цей перелік насправді дуже короткий, але саме в ньому зосереджена вся наша сила. По-перше, це наші думки та судження. Тільки ви вирішуєте, як саме інтерпретувати ту чи іншу подію. По-друге, це наші цілі та прагнення, те, до чого ми вирішуємо рухатися. І по-третє, це наші дії, те, що ми робимо або не робимо щосекунди. По суті, під нашим контролем знаходиться лише наш внутрішній світ. Наприклад, ви не можете проконтролювати, чи почнеться дощ. Але ви можете проконтролювати своє рішення – взяти парасольку чи ні, а також своє ставлення до цієї дощової погоди. Ви можете бачити в ній лише нудьгу, а можете – чудовий привід залишитися вдома з гарною книгою. Подія одна, а ваша реакція – це завжди ваш вибір. У цьому і полягає справжня свобода, про яку говорили ще стоїки. Вона не ззовні, вона всередині нас. А тепер погляньмо на друге коло, те, що нам не підконтрольне. І цей перелік просто величезний. Сюди належить практично все, що є зовнішнім. Думка інших людей про вас, їхні вчинки, ваше здоров'я в довгостроковій перспективі, ви можете на нього впливати, але повністю контролювати його не в змозі. Ваше багатство, воно може зникнути будь-якої миті. Погода, світова економіка, минуле, майбутнє, результат більшості подій. Стоїки були реалістами. Вони розуміли, що життя – це гра, де нам роздають певні карти. Ми не обираємо ці карти, але ми обираємо, як ними грати. Намагання злитися на погану роздачу чи вимагати у долі інших карт – це прямий шлях до нещастя. Мудрість полягає в тому, щоб прийняти свої карти і зіграти ними якнайкраще. Це знімає гігантський тягар з наших плечей. Вам більше не потрібно брати на себе відповідальність за увесь світ. Давайте розглянемо простий приклад. Уявіть, що ви готуєтеся до важливої співбесіди. Що в цій ситуації ви можете контролювати? Ви можете ідеально підготуватися, вивчити компанію, відрепетирувати відповіді на запитання, вибрати відповідний одяг, добре виспатися. Це і є ваше коло впливу. А що поза вашим контролем? Настрій рекрутера, наявність інших сильніших кандидатів, раптова пробка по дорозі або навіть те, що компанія в останній момент заморозить цю вакансію. Стоїк спрямує 100% своєї енергії на підготовку. Він зробить усе, що від нього залежить. Але щойно він вийде з кабінету після співбесіди, він подумки відпустить результат. Він не буде тижнями виснажувати себе, очікуючи дзвінка та прокручуючи в голові можливі варіанти. Він скаже собі: Я зробив усе, що міг, решта поза моєю владою. Це і є справжній спокій. Ключова ідея тут – це перенаправлення енергії. У кожного з нас є обмежений запас ментальної та емоційної енергії. Кожен день ми прокидаємося з умовною батарейкою, і ми можемо витратити цей заряд на хвилювання через курс валют, на злість через грубий коментар в інтернеті або ж на переживання про те, що про нас подумають інші. У підсумку, вже до середини дня наша батарейка сідає, а ми так нічого й не зробили в зоні свого реального контролю. Стоїцизм пропонує діяти як розумний інвестор. Інвестуйте свою енергію лише в ті активи, які належать вам, ваші думки та ваші дії. Усе інше – це чужий ринок, на якому ви просто втратите свої ресурси. Коли ви перестаєте зливати енергію на марні хвилювання, у вас вивільняється величезний ресурс для того, щоб діяти там, де це справді має значення. Давайте поговоримо про найболючішу точку для багатьох – про думку оточення. Ми витрачаємо колосальну кількість сил, намагаючись сподобатися іншим, справити враження та уникнути критики. Стоїки сказали б, що це одна з найбезглуздіших інвестицій. Чому? Тому що думки в голові іншої людини – це річ, яка перебуває максимально далеко від вашого контролю. Ви можете бути найдобрішою, найрозумнішою та найпрекраснішою людиною у світі, але завжди знайдеться той, кому ви не сподобаєтеся, і ви нічого не зможете з цим вдіяти. Намагатися керувати чужою думкою – це все одно, що ліпити фігурку з води. Щойно ви перестаєте намагатися всім догодити і приймаєте той факт, що чужа думка не це їхня справа, а не ваша, ви здобуваєте неймовірну свободу. Ви починаєте діяти, виходячи зі своїх цінностей, а не зі страху засудження. Але що робити, коли стається щось справді жахливе? Хвороба, звільнення, зрада? Невже стоїки радять просто опустити руки і стати байдужими? Зовсім ні. Вони не закликають до байдужості, вони закликають до розрізнення. Коли трапляється біда, стоїк теж відчуває біль, страх, смуток. Це природні перші реакції. Але потім він ставить собі головне питання: що в цій ситуації я дійсно можу контролювати? Він не може скасувати те, що сталося.
Але він може керувати своєю реакцією. Він може обрати не впадати у відчай, а натомість шукати рішення. Він може обрати не звинувачувати весь світ, а винести з цього урок. Він може обрати не зламатися, а проявити мужність. Саме в цьому й полягає стоїчна чеснота, не у відсутності проблем як таких, а в гідній відповіді на них. Уявіть собі корабель у штормі. Капітан не може керувати вітром і хвилями, але він може міцно тримати штурвал. Ваш розум – це і є ваш штурвал. Повернімося до поняття суджень, про які ми вже згадували. Епіктет казав: людей мучать не самі речі, а наші уявлення про них. Це просто геніальна ідея. Уявіть, що ви запізнилися на літак. Сама по собі ця подія не є ні доброю, ні поганою. Це просто факт. Але саме ваше судження перетворює цей факт на справжню катастрофу. Це жах. Моя відпустка зіпсована, я невдаха. Болю завдають саме ці думки, а не те, що ви фізично запізнилися. А що, якби ви винесли інше судження? Наприклад, неприємно, але це нагода проявити гнучкість. Що я можу зробити далі? Або навіть так, можливо, це й на краще. Хто знає, від чого мене вберегла доля? Стоїки вчать нас робити паузу між самою подією та нашою безпосередньою реакцією. Саме в цій паузі і полягає наша справжня свобода. Свобода вибрати, як саме оцінити те, що відбувається. Це навичка, яку можна і навіть потрібно тренувати, наче м'яз. Отже, ми усвідомили, щастя не залежить від зовнішніх обставин. Тоді від чого ж воно залежить насправді? Відповідь стоїків одночасно проста і складна – від доброчесності. Для них жити щасливо і жити доброчесно – це, по суті, одне й те саме. Доброчесність – це не якась нудна моралізація, це досконалість людського розуму, це здатність приймати правильні рішення абсолютно в будь-якій ситуації. Стоїки виділяли чотири ключові доброчесності: мудрість, розуміння, що є добрим, що злим, а що байдужим, справедливість, чесне ставлення до інших, мужність, здатність переносити труднощі та поміркованість, вміння контролювати власні бажання. І найголовніше, усі ці якості повністю знаходяться в нашій сфері контролю. Ніхто не може завадити вам бути мудрим, справедливим чи мужнім. Ваше щастя – це ваш власний внутрішній проект, Давайте розглянемо, що таке справжня мужність на дуже сучасному прикладі. Мужність – це не відсутність страху, це дія всупереч страху. Уявіть, що вам доведеться виступити з презентацією перед величезною аудиторією. Ви відчуваєте страх. Серце шалено калатає, долоні мокріють. Це цілком природна реакція, вона абсолютно поза вашим контролем. Але саме ваша дія – вийти на сцену і почати говорити – повністю знаходиться у вашій владі. Стоїчна мужність – це здатність визнати свій страх, але не дозволити йому керувати вашими вчинками. Це зробити те, що має бути зроблено, незважаючи на внутрішній дискомфорт. І щоразу, коли ви дієте саме так, ви не просто виконуєте завдання, ви зміцнюєте власний характер. Ви стаєте сильнішими. Щастя для стоїка – це не вічне задоволення, а чітке усвідомлення того, що ти здатний впоратися з будь-якими життєвими викликами, зберігаючи при цьому внутрішню гідність. А що ж таке справедливість? Ця чеснота стосується наших стосунків з іншими людьми. Стоїки вірили, що всі ми – це частини єдиного цілого, громадяни одного світу. Тому чинити несправедливо – це означає шкодити не лише іншому, але й самому собі, руйнуючи гармонію цілого. Справедливість у їхньому розумінні – це не просто слідування законам, це емпатія, чесність і доброзичливість. І знову ж таки, це повністю під нашим контролем. Вас можуть обманути, зрадити, образити. Це вчинки інших людей. Але ніхто не може змусити вас самих стати ошуканцем, зрадником чи злою людиною. Зберігати свою внутрішню порядність попри недосконалість світу – це і є справжній прояв стоїчної справедливості. Ваш внутрішній стан не повинен бути заручником чужих вчинків. Поміркованість – ще одна ключова чеснота. У нашому сучасному світі споживання – це, мабуть, найбільш злободенна ідея. Стоїки навчали, що саме бажання, особливо ті, які ми не можемо стримати, є головним джерелом наших страждань. Коли ми пристрасно прагнемо чогось зовнішнього – грошей, слави, миттєвих насолод, ми фактично віддаємо цим речам контроль над нашим власним щастям. Якщо ми цього не отримуємо, то страждаємо, а якщо отримуємо, то дуже швидко звикаємо і прагнемо ще більшого. Це нескінченна і виснажлива гонитва. Поміркованість – це не означає аскезу чи повну відмову від усього. Це радше вміння насолоджуватися тим, що маємо, і при цьому не стати рабом власних бажань. Це розуміння різниці між тим, що нам справді необхідне, і тим, чого нам просто захотілося під впливом миттєвого імпульсу.
Це внутрішня дисципліна, яка дарує нам справжню свободу від цієї вічної та виснажливої гонитви. І нарешті мудрість – це головна чеснота, яка об'єднує всі інші. Мудрість у стоїцизмі – це власне здатність чітко бачити ту межу між тим, що ми контролюємо, і тим, що знаходиться поза нашим впливом. Це вміння виносити правильні та слушні судження про події. Це розуміння справжньої природи речей. Мудра людина не радіє виграшу в лотерею надмірно, тому що усвідомлює – гроші – це щось зовнішнє і минуще, і вона не впадає у відчай через невдачу, бо знає: важлива не сама подія, а те, як ми на неї відреагуємо. Мудрість – це компас, який завжди вказує на справді важливі речі, на розвиток власного характеру і чеснотливе життя. І цей компас завжди з вами, глибоко у вас всередині. Щоб втілити ці ідеї в життя, стоїки розробили низку ментальних вправ. Одна з найвідоміших – premeditatio malorum, або передбачення лиха. Звучить моторошно, але насправді це надзвичайно потужний інструмент проти тривоги. Суть у тому, щоб заздалегідь у спокійній атмосфері уявити собі можливі неприємності. Що буде, якщо я втрачу роботу? Що, якщо я захворію? Що, якщо мене покине кохана людина? Мета не в тому, щоб накручувати себе, а в тому, щоб підготуватися заздалегідь. По-перше, ви розумієте, що багато ваших страхів перебільшені. По-друге, ви можете заздалегідь продумати план дій. І по-третє, коли неприємність справді трапляється, вона вже не заскочить вас зненацька. Ви ніби робите собі щеплення від життєвих негараздів. Уявіть, як це працює. Ви боїтеся публічних виступів. Замість того, щоб уникати цієї думки, ви сідаєте і детально уявляєте найгірший сценарій. Ви виходите на сцену, забуваєте текст, починаєте заїкатися, а люди в залі сміються. Проживіть це у своїй уяві. А тепер запитайте себе: і що, я від цього помру, світ завалиться? Ні, буде неприємно, але ви це переживете. А потім подумайте, що я можу зробити, щоб цього уникнути? Підготувати картки з тезами, порепетирувати перед дзеркалом. А що я робитиму, якщо все-таки забуду текст? У мене буде запасний план – пожартувати або просто перейти до наступного слайда. Така підготовка знижує рівень тривоги і дає відчуття контролю. Ви перестаєте бути жертвою страху і стаєте його менеджером. Ще одна потужна вправа – це погляд із висоти. Марк Аврелій, бувши імператором і постійно розв'язуючи дрібні й великі проблеми, часто практикував цю техніку. Він уявляв Землю з космосу, малу кульку в нескінченній порожнечі. Потім він наближав погляд, бачив континенти, міста і, врешті-решт, крихітних людей, які метушилися зі своїми справами, зі своїми війнами, амбіціями та страхами. І в цьому масштабі його власні проблеми здавалися просто мізерними. Ця вправа допомагає позбутися егоцентризму та усвідомити, що більшість речей, через які ми так сильно хвилюємося, насправді не мають жодного космічного значення. Це допомагає розслабитися, відпустити дрібні образи і зосередитися на вічному. І, мабуть, вершина майстерності стоїцизму – це концепція амор фати або любов долі. Це не просто пасивне прийняття всього, що відбувається, це активне, радісне сприйняття, це таке ставлення до життя, коли ви не просто миритеся з подіями, а радо їх вітаєте, якими б вони не були. Чому? Тому що кожна подія, особливо складна, це нагода проявити чесноту. Втрата роботи – це нагода виявити мужність та винахідливість. Конфлікт із кимось – шанс продемонструвати справедливість і терпіння. Хвороба – нагода показати стійкість духу. Стоїк бачить у будь-якій проблемі не перешкоду, а справжній тренажер для свого духу. Він не питає, чому це сталося саме зі мною. Він каже: чудово, ось нагода попрактикуватися. Можливо, це звучить складно, але пропоную поглянути на це інакше. Коли ми опираємося реальності, злимося на те, що вже сталося, ми ведемо заздалегідь програний бій. Це схоже на те, як битися головою об стіну. Амор фати пропонує припинити цей бій і замість цього задуматися, чи не можна використати каміння цієї стіни, щоб збудувати щось корисне. Це глибока довіра до життя, віра в те, що все, що відбувається, зрештою, можна використати для вашого зростання. Це перетворення отрути на ліки. Коли ви приймаєте таку позицію, ви стаєте невразливим, не тому, що з вами не трапляється нічого поганого, а тому, що ви навчилися видобувати користь абсолютно з усього. Ваше щастя більше не залежить від того, хороші чи погані події відбуваються у вашому житті. Важливо усвідомити, стоїцизм – це не чарівна пігулка, яка зробить вас щасливим одразу. Це щоденна робота над собою. Це схоже на гігієну розуму. Ви ж не чистите зуби лише раз у житті. Так само необхідно постійно собі про ці принципи нагадувати. Марк Аврелій писав свої знамениті роздуми не для загалу, а для себе. Це був його особистий щоденник, спосіб щодня налаштовувати свій внутрішній компас.
Читання стоїків, ведення щоденника, свідоме застосування дихотомії контролю навіть у дрібницях – усе це поступово допомагає перепрошити ваш мозок. Спочатку це вимагає зусиль, але з часом це стає вашою другою натурою. Ви починаєте реагувати на світ спокійніше, більш усвідомлено і мудро. Підсумовуючи, можна сказати, що стоїцизм пропонує нам кардинальну зміну світогляду. Він зміщує фокус із зовнішнього світу, який ми не контролюємо, на наш внутрішній світ, що повністю в нашій владі. Стоїцизм стверджує, якість нашого життя визначається не подіями, які з нами трапляються, а тим, як ми їх інтерпретуємо і як на них реагуємо. Це філософія особистої відповідальності та внутрішньої стійкості. Вона не обіцяє життя без проблем, але дає інструменти, щоб зустрічати ці виклики з гідністю, спокоєм і мужністю. І саме в цьому, на думку стоїків, і полягає справжнє непохитне щастя. Щастя, яке ніхто і ніщо не зможе у вас відібрати, бо воно знаходиться всередині. Тож яка ж та формула щастя від стоїків за 30 секунд? А ось вона, надзвичайно проста. Щастя – це вміння відрізняти те, на що ти можеш впливати, від того, на що не можеш, і спрямовувати всю свою енергію лише на перше. Усе. Оце і є той самий секрет. Не гонитва за зовнішнім успіхом, не очікування ідеальних умов, а щоденна робота над своїм внутрішнім світом. І іронія в тому, що коли ви припиняєте відчайдушно гнатися за речами поза вашим контролем, визнанням, багатством, ідеальними стосунками, ви знаходите таку внутрішню силу і спокій, які, немов магніт, починають притягувати у ваше життя значно кращі зовнішні обставини. Ви стаєте тим капітаном, який впевнено веде свій корабель крізь будь-який шторм. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо філософія стоїків вам відгукнулася і ви хочете навчитися застосовувати її в житті, обов'язково підпишіться на канал і поставте вподобайку. Це дуже допомагає нам створювати більше такого глибокого контенту. І на завершення у мене до вас запитання: який сучасний стоїк спадає вам на думку? Чи то відома людина, чи хтось із вашого оточення? Поділіться своїми думками у коментарях. Давайте обговоримо.